Доброго часу моїм глядачам. Отакий старовинний пістоль 19 століття ось з такою цікавою рукояткою. Така цікава форма, як капля. На жаль, нема бойка, але все в оригіналі. З недоліків хтось його покрасив. Металічні частини покрашені, і я так думаю, що хтось зробив для домашньої колекції. Але вже це зроблено було давно, бо вже краска, навіть краска полущилась, то ще могло бути ця покраска минулого століття. Дерево збереглося дуже добре, в чудесному стані, шомпола зарядки, на жаль, нема. Але пістоль як для колекції достойний. І нема одного болта нема. А так, з такою цікавою рукояткою для колекції буде гарний пістоль. Всім дякую за перегляд.